Достойно тая благаю, царице неба і землі. Вонми столу і пошли, благий конець все благая. Я незламний воспою псалом, як процвітуть юба і сила святою
Запрошуємо до слова головного диригента чоловічої хорової капели міста Стрий, заслуженого діяча мистецтв України Степана Целюха.
Шановне керівництво міста Кременець Кременецького району, шановні пані та панове учасники славного фестивалю, шановні жителі міста Кременця, направду, що хотів би спершу з вами привітатися великим християнським святом Христос Воскрес! Це свято не просто черговий форум хорового виконавства. Це свято велике, це свято віри, надії, любові. Це свято наших мрій. І сьогодні, напередодні прийдешнього вибору українського народу, коли ми всі прийдемо і зробимо свій вибір, власне, ми повинні думати, що наше майбутнє, майбутнє наших дітей, які сьогодні разом з нами, це тільки буде мати можливість на перспективу, коли ми будемо дбати за такі, і не тільки такі хорові форуми, такі хорові свята. Бо наш український народ завжди з Богом, з піснею, любов'ю до свого краю будував своє життя та життя своїх дітей. Тож я би хотів від нас, диригентів, які сьогодні тут є, чисельно, це також ознака того, що ми зацікавлені в проведенні таких хорових дійств. А сьогодні, бачите, і місто Київ представляє хор Ревуцького, художній керівник Володимир Курач. Сьогодні зі Львова поважні наші метри, наші патріархи хорового виконавства, хорового диригування Олег Цигилик, Ігор Циклінський і, власне, керівники, які сьогодні приїхали з вами, з нами на це свято, хотіли би щиро вдячність скласти насамперед організаторам. Вже сказали про Anatolія Galishevski. Сказали, знаю, що не тільки він, бо в команді тільки можна зробити такі речі. То ми хотіли слова вдячності скласти вам з побажанням Божого благословіння, міцного здоров'я, родинного та сімейного затишку. І щоб ті віщі слова нашого генія Тараса Шевченка завжди звучала, що тільки наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!